Так, всім, друзі, привіт. Ось моя помічниця ще одна. Да, Анюта?
Мама.
А там мама наша собакам. Що вона їх тут чеше? О, дивіться. Бачите нашу тіночку. Приводимо до ладу. Що, Херіс? Херіс вискочила, напугала наших малих котиків. Вони, бідняж, поховалися. А третя собака у нас у тещі, а четверта дома. Половину у нас біженці. Переселенці, можна сказати.
Ого,
Ого, дивіться, скільки вже.
ого. Это вообще у меня, она вообще меняет.
Жарко.
Не, если
Стой, труситься.
Так, добре, друзі, йдемо. Наші рози, як мімози. Так, і ось наша ще, ми поки її не випускаємо до них, бо вона буде. Ну, тепер одні клапті, бачите, валяються від собаки. Так, я зараз справляюся, світло у нас виключили. Вже пів дев'ятої. Наші кошенятка он куди заховалися, бідненькі. Мої зайчики. Так, друзі, що я хочу сказати? Щось побільшало дуже оводів. Не знаю чого, побільшало дуже оводів. І вже сьогодні вже вбив ось під вечір, вже двох я вбив. І кожен вечір прилітає один-два оводи, і тут наших пробують кроликів ні, а цепляються до наших кошенят. Чомусь. Так, дав я нашим куропаткам крейду, ізвість. Ви подивіться, що тут робиться. Що тут робиться? Це жах. Вона бідна обідрана. Я думаю, що їй, йому однієї самочки мало. Треба, щоб було двоє. Вона вже ховається в кожну, в кожну щілину, куди можна сховатися. Так, що в нас тут зараз дивимося?
Не бачу, нема там нічого, да? Ви не бачите. Нема там нічого. Яєць немає. Вона і сюди, і туди, бідна. Їм все лізе паруватися. Все он, все біле, все. Ну, як черті. Так, зараз ось підігнав я люцерку, буду давати. Бо у нас із люцеркою теж цирк, друзі. Підросла люцерка після дощу. Думаю, залишу, це почав косити. Привіз. Позавчора поїхав, а вже половину люцерки вже хтось косив. Ви сміялися, я кажу, що хтось їй робить ноги. Побачили, що оте старе я скосив, і люцерка молода. І тепер можна люцерку сміливо косити. Ну, я тим хазяїнам, хто мені передав, як кажуть, по спадщині, перезвонив, спитав, хто. Я ж не думаю, що це прийшли там з Києва чи з Харкова це робити. Якісь свої місні. Так. Тепер я хочу, що, друзі, ще сюди заглянути. Що тут? Тут у мене, ось бачите, зелені яйця лежать. Я чекаю, що вона сяде, і поки їх не трогаю. І на це надіюся. Тоді я підложу і від куропатки. Там у мене їх штук шість. Подивимось, що буде. Так, що у нас тут? Теж заглядаю через телефон. Одне бачу. Ні, пару штук я бачу тут. Значить, всі должны бути яйця там. Так, ця кроличка в нас лежить. У, у мене потолок уже провис. Треба буде прибрати. Тут не жарко їй. Ну, така вона збита дівчина. Сьогодні у нас восьме. Я потолок той приберу. Вже відірву, він не нужен. Зараз, щоб не мішав. І все. І більше поки що в мене немає кролиць, яких я буду парувати. Точніше, вони є, але я й не буду навантажувати ні одну кролицю, бо дуже-дуже жарко і спекотно. Так, оце так. Оця ось кролиця була в охоті, вон бачите, да? Не спарував я її. Не треба. тридцять градусів це дуже ето, спекотно. Так, друзі, кому треба термонці, ось дивіться, гарний теж самчик-термончик. Я відсадив. Бомбезний. І є самчики Каліфорнія. Будь ласка, звертайтеся. І дівчата, ось дивіться. Лежать.
Які теж суперові. Це відсадив мамку, я казав. Тепер вона тут як в раю, поки що сидить. І ось молодняк теж в мене вже підростає, ось термончиків. По другій лінії, дивіться, які вже бутузики. Так, комбікорм покажу ще, да, що я даю. І, і трішки їм люцерки. Сюди стараюсь сінники поки що не класти нічого. Чому? Тому що спека, щоб продувала. І туди далі кролиці, щоб вона не цей, не так спекотно було. Я вже туди ось придавлюю, щоб отут був хоч який не який, а вітерок проходив. Так, і тут у мене дітвора теж підростають. Ця кролиця у нас молодець. Вона дуже багато кроленят дала. От я прибирав і все одно вона виходила. Бо деякі мене запитували, чи виходи термонка більше десяти. Виходи. Виходи, друзі. І вони всі однакові. Є. Є трішки один тут десь слабіший, а так вони всі однакові. Теж даю люцерку сюди поки що їм. Все. А це ось хочу зважити ось на днях наших помісних. Дивіться, які. І це заб'ю своїм друзям. Буде їм невеличкі смаколики такі. Я думаю, вже їх забивати пора. Дивіться, які гарнюні вже. Такі. Не дивився я, чи самчики, чи самці. Ну, ви бачите, помісні як набагато краще ростуть. І якщо дві гарних породи і чистих, як робити помість, он дивіться, які аж збиті. То жопи, які в них, да, по пулі, то вони ростуть набагато краще. Теж зараз буду давати. Я вже ось почав давати ось нашій кролиці люцерочку положив зелену. Все, зараз буду вправлятися. Курей я випустив, хай кури теж трішки походять. Хоч воно тут все і відкрито, але зеленої трави їм теж трішки треба. Я поки така погода суха, хай походять. Так, качки в мене гуляли сьогодні. Теж, бачите, вода зелена, чорна. Вони мені тут давали джазу. Все, і оце як тільки десь пів дев'ятнадцята година, пів восьмої оце вечора. Оце вони тут всі стоять і чекають, що я відкрию, і вони побіжать зразу пастися. Так, дивіться, які лавандосики у мене попідростали, друзі. От такі у нас лавандосики, друзі.
Підростають, підростають, набирають колір гарний. Подивлюся, чи ота качка, що приїхала з Кременчуга, яка вона буде по вазі. Із оцих білих е, теж уже я не пам'ятаю, ви бачите, не, я не помітив нічим їх. Де моя була слабенька, а де та, що, я думаю, по, по вазі ми подивимося, яка буде важча, таку ми качку й залишимо. Все, будемо відбирати тепер гарне поголів'я і нашу цю стареньку качечку, що сидить. Все, їй вже чотири роки. Теж будемо прибирати. А може залишу, подивлюся. Шкода, вона дуже-дуже гарна мамка наша. Або залишу, хай вона до кінця сама вже живе, скільки живе. Не нанесе, нанесе, сяде на чужі тоді. Оце так, так. Зараз відкриється, і вони може побіжати, левандовсики наші. А. Їдять там кукурузку. Оце так, друзі. Все, я йду. Бачите, кури гуляють нас. Йду вправлятися. Вам бажаю мирного неба і здоров'я. Здоров'я і ще раз здоров'я, друзі. Все, до наступних зустрічей.